Органік Мілк, напевно, найвідоміший в Україні бренд органічної продукції, а також приклад стійкості та сміливості. Бо, незважаючи на всі виклики війни та втрати частини споживачів в Україні, підприємство продовжує розвиватися, відкривати нові ринки та створювати нові продукти. Органік Мілк на ринку вже 10 років та сертифікований відповідно до органічного регулювання ЄС та органічного законодавства України. Продукція продається переважно на внутрішньому ринку, а також експортується до країн ЄС та США. Асортимент складає 58 одиниць та запланований випуск нових продуктів.
Мене звати Олена Стретович, я директор підприємства «Органік Мілк», органічний м'ясний продукт, домашня курочка. Всі ці підприємства працюють в сфері органічного сільського господарства і переробки. 12 років тому я змінила сферу своєї діяльності. Майже 15 років я працювала в банківській сфері і перейшла в світ органіки, в світ органічного сільського господарства. Дуже люблю свою роботу і дуже подобається те, чим я займаюся. Коли я працювала в банку, в мене був такий харизматичний, цікавий клієнт, який почав займатися органічним сільським господарством. Постійно мені розповідав про органіку, говорив, як це круто. Я дійсно перейнялася цим і зрозуміла, що це дійсно глибока філософія, що це дійсно те, що необхідно сьогодні нам і нашій країні, а саме головне нашим дітям. Дуже швидко прийняла рішення і змінила свій напрямок діяльності.
Ви вже досить давно сертифіковані за європейським органічним регулюванням. Цього року ви одні з перших пройшли сертифікацію за українським органічним законодавством. Чи це важливо для вас?
Ми, безумовно, пишаємося тим, що ми сертифікуємося по європейським стандартам і представляємося в Європі, в різних країнах світу. Це дуже круто. Але основна наша ідея, основний посил і основне бажання наше від самого початку створення підприємства було продавати корисну, безпечну, хорошу продукцію, органічну продукцію для українців, для наших споживачів. Тому для ми особливо важливо переживали і процеси інтеграції, і законодавства європейського в українське, і дуже довго чекали, коли вже нарешті прийметься і затвердиться українське законодавство. Слава Богу, це сталося. І для нас, без перебільшення, як для одних із найбільших органічних компаній в Україні, дуже важливо, що в Україні існує українське законодавство органічне і існують компанії, які сертифікують саме по українському законодавству органічному.
Розкажіть, де ми знаходимося і що тут відбувається.
Да, ми зараз знаходимося в центральному цеху, де розташована переважна кількість ємностей і машин по розливу. В цьому цеху відбувається пастеризація, гомогенізація, сепарація, ферментація, заквашування продукту і розлив, як ви бачите, в машинах. Ми розливаємо тут йогурти, кефір, молоко, сметану і решта продуктів, так як у нас багато SKU. Також у нас є додаткові цеха, в яких робиться твердий сир, кисломолочний сир, в яких видувається тара, цех по прийомці молока, 3 лабораторії і склади готової продукції, ну, тобто повноцінний завод з виробництва органічної продукції молочної.
Наскільки я знаю, це унікальність заводу в тому, що він будувався з самого початку як органічний завод для виробки органічного молока, і що він займається лише органічним, не так багато в світі таких заводів є.
Так, насправді, коли ми вивчали органічну переробку і їздили по різним заводам європейським, то ми ніде не зустрічали заводів, повноцінних заводів, які би виробляли тільки органічну продукцію. Заводи зазвичай, якщо це там нашого масштабу або ще більші заводи, це заводи, які роблять звичайну продукцію, ну і там якусь невеличку частину органічну. А ми збудували такий завод, який працює виключно і робить тільки виключно органічну продукцію.
Розкажіть про асортимент Органік Мілк та як він розвивався.
Коли ми відкрили завод, ми прийняли рішення, що ми маємо зробити молоко, кефір, сметану, ряжанку і масло. Потім щороку все більше і більше і більше і більше. І на сьогоднішній день ми маємо вже 58 SKU. І ми на цьому не зупиняємось. До прикладу, зараз ми хочемо зробити згущене молоко органічне і глазуровані сирки дитячі в шоколадній глазурі, органічні теж. Це буде перше на ринку. І я вам скажу, не просто на ринку України, а таких продуктів немає навіть в Європі. Вивчаючи органіку у світі, я чула багато меседжів, чому саме органіка. Американці відносяться до цього як до того, що ми зберігаємо планету, і вони готові платити за органічний продукт значно дорожче, тому що вони роблять це свідомо і свідомо хочуть вкласти свої гроші для того, щоб зберегти планету, ґрунти і так далі. Такий самий меседж несуть і європейці, зокрема швейцарці. Я теж до цього так відношуся, але більше сьогодні в наших умовах, в умовах українських, я переношу органіку це на здорове харчування. Я дуже переймаюся здоров'ям наших дітей і Глобально здоров'ям нашої нації, тому що в хворої нації немає майбутнього. Все, що ми сьогодні можемо зробити для наших дітей, це вкласти в них імунітет для того, щоб вони були здорові. А ось органіка – це якраз один із інструментів, якому ми можемо довіряти. Коли ми відкрили завод, почалася війна. 14-й рік, занепад, безгрошів'я і так далі. Але нам вдалося без маркетингу, без маркетингових бюджетів, вкладання шалених грошей для популяризації нашої продукції, зробити такий проєкт, який я, як банкір, працювавши 15 років в банку і бачивши багато-багато успішних і різних проєктів, бізнес-проєктів, такого я не зустрічала. Нам вдавалося з динамікою щомісячною від початку відкриття, з щомісячною динамікою 100, 200, 300% зростати. Все це нам вдавалося дуже просто, тому що ми чесні, тому що ми завжди робимо те, про що говоримо. Звичайно, роки ковіда і війни для нас, для усіх складні, в цілому для держави і для всіх, але ми зберегли колектив, ми виплачуємо заробітну плату, ми продаємо нашу продукцію, возимо, експортуємо, продовжуємо розвиватися, йдемо вперед і немаленькими кроками, повірте. І ще в нас стільки планів, і я впевнена, що ще дуже багато чого досягнемо.
Я знаю, що раніше ви експортували багато свою продукцію, зокрема Об'єднані Арабські Емірати. Що у вас зараз з експортом?
Зараз наразі експортуємо продукцію в Європу, тому що, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення закрилося небо і закрилося море, і ми не можемо експортувати свою продукцію, тому що логістика через європейські країни в країни Перської затоки дуже дорога. Проте ми вийшли на ринки Європи, і наразі ми їдемо на виставку в Дубаї, тому що наші партнери все ж таки хочуть відновити наші поставки нашої продукції, хоч це буде і дорого, хоч це буде і через інші країни європейські, але все ж таки планується відновитися робота. Тому сподіваємося, що ось зараз після відвідування виставки в Дубаї ми відновимо свої поставки в країни Перської затоки.
Розкажіть, як відбувався вихід на європейські ринки? Чи це було складно? Які основні виклики були пов'язані з цим?
Вийти на європейські ринки було мега складно, дуже складно, нереально складно. 3 роки тому я навіть про це не думала і не мріяла. І Навіть уявити собі не могла, що ми будемо возити молочну продукцію з України в Європу, тому що Європа перенасичена молоком і органічним, має багато власних виробників. От такі виклики, як війна, і такі складнощі, які нас ставлять в ситуацію, коли ми повинні приймати, здавалось би, абсолютно складні для нас рішення, спонукають. І нам вдалося.
У вас 10 років досвіду, все ж таки, які три основні виклики органічного виробництва?
По-перше, створити оцей ланцюжок від поля і до переробки під контролем жорстким, це було дуже складно, тому що нам, по-перше, потрібно було підібрати таких людей, які би повірили в це і перейнялися цим. По-друге, цих людей потрібно було ще навчити зробити це. Але організація всього цього процесу, вона досить складна, тому що це не просто якийсь невеличкий процес зробити, там, взяти молоко і зробити з нього сметану. Це потрібно бути переконаними, що корма, що вони високоякісні, що в них немає нічого такого, що могло би зіпсувати присмак молока і так далі, і так далі, тому що вони знову ж таки не використовують ніяких добавок. Ми робимо молоко пастеризації м'якої, максимально зберігаємо всі мікро- і макроелементи. І це можна зробити тільки завдяки величезному контролю на кожному етапі виробництва органічної продукції, від поля і до самого кінцевого продукту. Ми маємо 3 лабораторії. Тобто, от самий головний виклик для мене – це організувати цю роботу так, щоб я могла спати спокійно, знаючи, що все, що я декларую, так і є, що наша продукція смачна, корисна, безпечна і класна. Ми зробили це, ми побудували такий ланцюжок від поля і до складу готової продукції, де ми впевнені в тому, що все робиться на найвищому рівні. Другий виклик – це все ж таки те, що органічний продукт маловідомий в Україні. І, на жаль, цей період, коли ми стартанули, 14-й рік, якраз зовсім і аж по сьогодення зовсім несприятливий економічний клімат в Україні, щоб доносити людям, що таке органіка, що таке дорогий продукт і так далі, і так далі. Але все одно я вважаю, що нам це дуже вдається. І неймовірно тішуся тим, що сьогодні на рівні величезних молочних компаній є невеличка компанія Органік Мілк, яка впізнавана сьогодні не менше, як інші великі компанії. Але ми на їхньому фоні тільки по об'ємам менші, а по впізнаваності, по представленості на полицях нічим їм не поступаємося. Ще один виклик – це той, що нам дуже важко з нашою органічною продукцією потрапити на експортні ринки, тому що Європа давним-давно вже знає, що таке органіка. Вони віддають перевагу своїм виробникам, своїм органічним продуктам. Тому здивувати їх нашою органічною продукцією дуже складно. І зайти на європейські ринки з українською органічною продукцією здавалося мені ще 3 роки тому абсолютно нереально. Але і з це ми пройшли, і в Європу вийшли, і возимо, і продаємо, і представляємо там українську органічну молочну продукцію.
Бренд Органік Мілк, безсумнівно, є бренд номер один, органічний бренд в Україні. Що логотип означає? Є в ньому якийсь секрет?
Так, звичайно, логотип означає замкнуте коло. Ми робимо все від початку і до кінця самі на своїх потужностях. Ми маємо декілька компаній в нашому такому маленькому органічному агрохолдингу. Да? Ми вирощуємо корма, ми отримуємо поголів'я і виробляємо готові продукти. І всі ці етапи, всі ці ланцюжки знаходяться під контролем у нас, тому і результат маємо хороший, і ось це коло якраз символізує замкнутий цикл нашого виробництва.
Ваші споживачі, хто вони, як ви з ними взаємодієте і як змінився портрет вашого споживача під час широкомасштабної агресії?
Знаєте, мене з самого початку, як людину бізнесу, як менеджера, цікавило основне питання, хто наші споживачі і як зробити їх зріз. І скільки разів ми не намагалися зробити там, замовити в спеціалізованих компаніях, ми не визначили цю цільову аудиторію, тому що вона починається з 15 і закінчується 70. Є таких багато прецедентів, коли діти купують саме органічний йогурт, хоча він і дорожчий, без батьків, самостійно. Є такі випадки, і їх багато, коли приходить в магазин бабуся, пенсіонер, але купує пачку нашого масла і каже: я краще куплю пачку органічного масла, буду її їсти 2 тижні, але буду знати, що все добре і не піду в аптеку за пігулками. Ми відкриті для всіх. До нас можна проїхати будь-якою організацією, будь-якою компанією.
Зібратися споживачі, учні, студенти, діти на екскурсію до нас на завод абсолютно безкоштовно, подивитися, послухати нас. Так нам легше донести меседж про те, що ми робимо і як ми це робимо. У нас є гарячі лінії, кол-центри. Всі, хто телефонують нам по будь-яким питанням, отримують обов'язково зворотній зв'язок.
Що для вас органічний продукт?
Органіка – це стиль мого життя.
Де ви берете ресурс та енергію в такий час?
Ми споживаємо органічну продукцію, а вона не тільки смачна, безпечна, вона ще й дуже корисна і дуже гарно впливає на гарний настрій. Тому споживайте органічну продукцію і будете відчувати себе таким самим енергійним і сповненим ідей, нових бажань, натхнень завжди.
І наостанок ваші побажання для наших українських виробників.
Я хотіла би побажати нашим українським виробникам бути максимально чесним перед собою і перед нашим споживачем. Побажати їм думати про те, що цю продукцію будуть споживати їхні сім'ї і їхні діти, і робити її максимально безпечною і корисною. Це для мене це основний меседж. Я хотіла би побажати нашим виробникам сьогодні вистояти, пережити ці важкі часи і щоб ми якомога швидше разом всі дочекалися перемоги. І з тієї кривої, яка показує вниз зараз для нашої економіки і для всіх для нас, дуже швидко піднялися всі разом вгору.